Пані Любов більше тридцяти років трудилася інженеркою на одному із підприємств міста, проте пенсію отримає менше двох тисяч гривень. Якби не поважний вік, жінка пішла б на підробіток, аби ще хоч щось заробити собі на життя. Тому пані Любов допомозі від військової адміністрації дуже вдячна.
Я ще вважаю, що це не тільки мені, це всім нам така в цей скрутний час дуже велика допомога. Так що, як кажуть, дякую нашій військовій адміністрації і особисто Олександру Вілкулу за те, що він нас не забуває, що допомагає, допомагає малозабезпеченим людям.
Що вдруге отримає безкоштовний продуктовий набір, пан Віктор із категорії «Дитина Другої світової війни» не очікував. сімдесятидев'ятирічний чоловік зараз проживає один, тому доводиться поратись із усім самотужки. І за своїм пакунком з харчами пенсіонер завітав залюбки.
Я живу один. Допомога в мене один, я, <laughs> государству. Ну, слава Богу. Якби в мене було трохи здоров'я, я ще й пішов би або водієм, або ким-небудь. <laughs> Велике їм спасибо.
З початком шостої хвилі у Саксаганському районі свої пакунки з харчами отримали понад чотири тисячі пільговиків із дев'яти тисяч шестисот запланованих. А всього від кінця травня проднабори видали понад сорока чотирьом тисячам сімей району.
Під час видачі наборів шостої хвилі планується видати повторно набори сім'ям, де є інваліди другої та третьої категорії, де є діти війни та є пенсіонери з мінімальною пенсією та менше. Процедура видачі таких наборів не змінилася. У нас в Саксаганському районі працює п'ять пунктів, які працюють з понеділка по суботу включно, з восьмої години до сімнадцятої години.
двадцять шість стаціонарних пунктів міста відкриті щоденно з восьмої ранку до п'ятої вечора, окрім неділі. Загалом свої пакунки з харчами у цю хвилю планують видати п'ятдесяти п'яти тисячам сімей пільговиків. За детальною інформацією щодо процедури отримання набору звертайтеся за номерами телефонів у своїх районах, що наразі ви бачите на екрані. Маріола Акуліч, Сергій Філоненко, Перший міський.